Тихішати, тихшати з древнього івриту. Від дієслова хаша. Питання, як наше дієслово створилося з цього єврейського дієслова? Від префіксового займенника т. І є біблійний приклад. В Ісаї ми маємо такий приклад. Техеше – будеш мовчати. Є ще інші приклади, але без цього префіксового займенника. Але навіть дивлячись, як вони звучать, можна зрозуміти, що тихіше від цього єврейського дієслова ха. Ешхе – буду мовчати. Ехесе – буду мовчати. Хехешу – мовчіть. Якщо я захочу сказати мовчи, будь мовчазним, то я скажу техеше. Але якщо я хочу сказати вам, мовчіть ви, техшу. Це я говорив в наказовому способі, і зараз ви можете побачити, чому дієслово тихіше в нашій мові і тихшати, тихішати і тихшати з древнього івриту. Саме таким способом створені й інші: толочити, тнути, трясти.